Всім привіт! Ви на каналі Магічна Норвегія. Сьогоднішній випуск буде особливим, адже ми глибоко поглибимося в тему Червоного Хреста та важливої допомоги, яку вони надають українським біженцям в Норвегії. А спонсором нашого відео платформа риболовних снастів для українців Клуб Рибака. Клуб Рибака завжди лови по-крупному. На платформі ви знайдете великий асортимент риболовних снастів, що налічує більше 200 видів різного роду товарів. Серед них спінінги, катушки, бльосна, гачки, вудилища і багато чого іншого. Клуб Рибака не лише здивує вас різноманітністю, але й доступними цінами, щоб зробити ваші риболовні пригоди ще приємнішими. Також на платформі діє унікальна ексклюзивна партнерська програма, яка дарує вам можливість отримати не тільки різні снасті для риби, а й приємні бонуси на весь асортимент. Не втрачай часу, приєднуйся до клуба рибака вже зараз. Заходьте на платформу та поповнюйте свій арсенал риболовними снастями вже сьогодні, щоб завжди ловити по-крупному. Я вже зробив свій вибір. А ви? Червоний Хрест – це не просто символ, а світова організація, яка присвячена гуманітарній допомозі та підтримці тих, хто її потребує в надзвичайних ситуаціях. Коли люди опиняються на межі, вони виступають як ангели-опікуни, готові подати руку допомоги. В Україні триває непростий період і, безсумнівно, доля багатьох людей залежить від підтримки та солідарності. І саме тут Червоний Хрест виявився справжнім другом для українських біженців в Норвегії. В цьому випуску ми розкриємо докладніше, як саме допомагає Червоний Хрест українським біженцям, як отримати одяг і саме необхідне, що потрібне людині.
Всім доброго дня! Ви на каналі Магічна Норвегія. Сьогодні у нас відео про Червоний Хрест. Довго не могли знімати, тому що ніяк не могли отримати ці карточки. Оскільки в нас місяць десь, да, ми десь місяць чекали, бо ми місяць вже тут знаходимося в Хероя, і відповідно місяць ми чекали ці карточки. Сьогодні нам їх видали. По суті, це звичайні картки, нічого тут такого особливого немає. Ось так вони виглядають, ці картки, напечатані на бумазі, на принтері. Ось, але вони мають дуже вагому, да, цінність, функцію. Без них ти не можеш отримати допомогу.
Видали нам ось такі квиточки. Біла, оказується, це біла карточка, і ця біла карточка дає можливість, типу, придбати нові речі. А ну розкажи, як тут процедура виглядає?
Заберут желтый, поставят печать на руку и вас запускают.
Ну а далі, коли вам поставили печатку на руку, ви просто заходите, дивитесь, що вам необхідно, підбираєте по розміру. Хочу зауважити, що взуття можна брати тільки одну пару, незалежно від того, чи це будуть кросівки зі шльопанцями, чи щось інше. Враховуючи, що Іра по спеціальності швея, а швейному тут нічого не було, тому ми вирішили взяти в'язальні нитки для того, щоб освоювати інше ремесло під назвою в'язання. Також підібрали пару футболок, джинсів, як жіночих, так і чоловічих, пару платтів. Важлива замітка для тих, хто хоче отримати нові речі, адже вони видаються один раз. І тут вам прийдеться попотіти. Чому так кажу, самі побачите. Це квест ще той. Хто був, той знає.
Дуже важлива замітка. Дивіться, коли ви взяли речі в Червоному Хресті і вам не по якійсь причині не підійшов розмір, ось тут є ось такий зелений ящик. Це ящик не для сміття, а саме для цього одягу, який не підійшов по розміру. Ми просто підходимо сюди, відкриваємо і ось бачите в пакеті те, що не підійшло, сюди його ми кладемо. Тобто ми не розкидаємо його, не десь в підвалах, як я вже чув, що в Мутаку кидають там вниз в підвал. І, коротше, ну, відношення, знаєте, таке свинське. Ні, ми приходимо от сюди, до цього ящичка, знаходиться він ось у нас, цей будиночок Червоного Хреста. І ми сюди приходимо, і тут сюди ми кладемо речі, які нам не потрібні.
Далі був невеличкий показ моди від жінки. Ну і саме головне.
Як не дивно, все-таки я знаю розмір своєї жінки, тому що практично все, да? Все? Все, практично все підійшло. Це те, що ми зараз відвеземо назад. Знову ж покажу, де це все ми залишаємо. Ось, практично всі речі підібрані правильно. Ну, не зря я працював багато років в магазині одягу, так що трошечки в цьому розуміюсь. А, і ще плюс взяли отакі нитки, Іра освоює нову професію в'язання.
Ну а на цьому у нас все. Кому сподобалось відео в такому форматі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте писати коментарі. До зустрічі, до наступного випуску. А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.